Футбол більше, ніж просто гра. Це командний дух, підтримка товаришів і сила колективу. Це моменти, коли відчуваєш єдність з командою, коли всі зосереджені на одній меті, хвилини напруженої боротьби за м'яч, де кожен пас – крок до успіху. Але справжня радість – перемога, коли команда долає всі перешкоди і стає кращою. Нагорода – це не просто кубок або медаль, а результат важкої праці, відданості та непохитного прагнення досягти мети. Футбольна команда Одеського ліцею номер шістдесят сім постійно бере участь у змаганнях, стаючи чемпіонами завдяки своїй майстерності, відданості тренуванням та непохитному командному духу. Кожна перемога є результатом наполегливої роботи як самих гравців, так і тренерів, які вкладають душу в розвиток молодих талантів. Ми пишаємося тим, що наш ліцей постійно підтверджує свій високий рівень у футболі. Учасники всеукраїнського турніру «Лео Кап» в місті Львів та «Атмос Кап» в місті Вінниця, де брали участь найсильніші команди з усієї України. Чемпіони міста Одеса по футболу серед дитячих команд дві тисячі шістнадцятого року. Нагородження відбувалося на центральному стадіоні «Чорноморець». У дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому навчальному році команда Одеського ліцею стала чемпіоном Пересипського району серед дітей дві тисячі дванадцятого року народження у змаганнях пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги з футзалу та срібним призером у другому етапі територіального етапу пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги серед закладів середньої освіти посіла почесне друге місце. Також Одеський ліцей номер шістдесят сім став чемпіоном Пересипського району та бронзовим призером міста по футболу Одеська шкільна ліга, де увійшли в трійку фіналістів. Гра проходила на стадіоні «Спартак». Футбольна команда Одеського ліцею постійно грає товариські зустрічі з іншими ліцеями та гімназіями Пересипського району для покращення техніки та тактики гри. Як результат участі та перемог в різноманітних турнірах, в нашому ліцеї знаходяться кубки трофеї за останні п'ять років футбольних досягнень. До нових перемог!